Вітаємо вас в ефірі. Програма «У фокусі подій». А сьогодні, власне, в нашій студії гостя, я вам зараз її представлю. І хочу сказати, що напередодні нашого професійного свята Дня працівників телебачення і радіомовлення ми вирішили поговорити теж про засіб масової інформації, але друкований. Так, так, є в нас ще й такі. І серед них, принаймні, провідне місце в Чер... на Черкащині, в Черкаській області обіймає оця газета, яка називається нині «Черкаський край». Вона має дуже гарну історію, вона є першою обласною громадсько-політичною газетою, нещодавно сто шість років відсвяткували.
Так, п'ятого листопада.
Підтверджує Тетяна Калиновська, головний редактор газети «Черкаський край». Тетяно, вітаємо в нашій студії.
Вітаю.
Раді, що газета жива, от, що вона все-таки, попри складнощі, попри війну, попри інші якісь негаразди, все-таки можна взяти в руки, потримати примірник, відчути запах друкарської фарби і з задоволенням погортати, тому що інформація, яка тут, тут оприлюднюється, вона вся стосується Черкащини, переважно. Бувають якісь інші такі резонансні публікації, я слідкую, але все, що відбувається в нашій області, про все пише «Черкаський край». Як вдається взагалі в такий складний час тримати руку на пульсі <laughs> життєдіяльності області і з якими складнощами ви стикаєтесь, коли ви робите цю газету?
Доля газети «Черкаський край» така складна, суперечлива, як, мабуть, і вся історія нашої української держави. Вона, ми ведемо родовід Черкаського краю ще із тих газет, які виходили в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. І згодом наша газета стала першим офіційним е, виданням Черкаської області. Е, згодом уже в незалежній Україні наша газета роздержавилася, її заснував трудовий колектив. І сьогодні це повністю незалежне видання, яке має свою редакційну політику, авторитет, постійного читача і репутацію. Тому що головне наше завдання – це подавати не просто офіційну, а правдиву, перевірену, важливу інформацію, яка була б корисна читачем в різних галузях. Ми знаємо свою аудиторію, через те, мабуть, і нам вдається втриматися в інформаційному полі, тому що ми чітко знаємо, хто наш читач і яку інформацію він потребує. І подекуди люди кажуть, що те, що написано в газеті, це чиста правда. Звичайно, нам важко конкурувати з сайтами і соцмережами, але і приємно усвідомлювати, що люди відрізняють, де правда, де, може, напіввигадка чи чиясь особиста якась власна е, суб'єктивна думка. А те, що в газеті, це вже перевірено, вивірено е, з різних джерел. Тут суб'єктивізму не може бути.
Я погоджуюся ще й з тим, що коли ми говоримо про інформацію, яка оприлюднюється в різних джерелах в мережі, ну, вона не має ніякої ознаки на те, що вона перевірена. А в газеті ми, як правило, подаємо лише перевірену інформацію, знову ж таки, інформація, яка подається з різних джерел, для того, щоб журналістські стандарти були якимсь чином дотримані. Що, на жаль, не можна сказати про ту інформацію, яку ми споживаємо з соціальних мереж. І тому, і тому у газети все-таки є постійні читачі. Якщо говорити про зріз читачів Черкаського краю, краю по Черкаській області, де найбільше люблять вашу газету?
Я можу сміло сказати, що нашу газету читають в кожному куточку нашої Черкащини, тому що це традиційна газета, класична, яка виходила, ну, <laughs> була практично в кожному домі.
Угу.
І зараз з нами багато таких людей, які просто без неї не уявляють свого життя. Ми бачимо, зараз іде передплатна кампанія, і ми бачимо, скільки людей, черкащан, приходять у редакцію, аби передплатити нашу газету, і кажуть, що з цією газетою жили наші батьки, на її інформаціях виросли наші діти, і ми просто себе не уявляємо без того, щоб не було газети у скриньці. Безумовно, економічна ситуація під час війни і ситуація з Укрпоштою, про яку ми неодноразово говорили, змушує редакцію адресно співпрацювати з нашими читачами. Це прямі контакти із керівниками агропідприємств, фермерами, товаровиробниками, які і допомагають нашим читачам передплатити газету, які передплачують для своїх працівників, для соціальної сфери, бібліотек, для лікарень. І водночас ми подаємо ту інформацію про село, про аграрне підприємства, про те, з якими викликами сьогодні зустрічаються аграрники в боротьбі за хліб. Тобто ми намагаємося саме на таку аудиторію і готувати матеріали. Безумовно, наші матеріали насамперед про війну, про наших захисників.
Угу.
У нас є журналіст і волонтер Василь Марченко, який з дві тисячі чотирнадцятого року їздить на фронт як волонтер. Він звідти привозить репортажі про наших земляків, які захищають Україну. Він возить туди наші газети і передає привіти родинам. До нас приходять батьки, дружини Цих людей, з якими зустрічався Василь Марченко, і ми бачимо цей тісний зв'язок, і ми бачимо, що бійцям є що сказати на, для своєї батьківщини, а нам є про що написати, аби їм було теж цікаво це прочитати. Наші матеріали також про волонтерів. І е, сьогодні волонтерський рух на Черкащині дуже потужний. Ми намагаємося показати приклади найбільш е, таких організованих, авторитетних волонтерських груп. Ну, наприклад, солдатське містечко у Михайлівці на Кам'янщині. Ми розповідаємо про те, як понад десять років готують сухі борщі у селі Черепин на Корсунь-Шевченківщині. Ми розповідаємо про благодійні фонди, благодійний фонд родини Лисенко, яка допомагає нужденним тут, на нашій відносно мирній території, але тут живуть багато переселенців. Є люди, які не мають можливості, ну, повноцінно жити і дуже допомагають. Ну, наприклад, із публікацій цього року, із репортажів, мені дуже запам'ятався репортаж із Лебединської кузні на Шполянщині, де і жінки, і чоловіки кують скоби, кують різні металічні матеріали для своїх земляків, для того, аби долучитися до нашої загальної перемоги. Черкаський край також традиційно, це вже велика традиція нашої газети і редакції, працює із листами, із повідомленнями.
Лист покликав у дорогу, та рубрика така напівзабута, вона жива, так?
Так, читачів. Так, так. Але трапляються дуже критичні випадки, коли ми кидаємо все і їдемо для того, аби допомогти людям. Нещодавно такий лист був із Корсуня Шевченківського, де жителі багатоповерхівки розповіли, як вони вже більше десяти років живуть у будинку без даху, в яких умовах. Це, це було дуже важко бачити і про це писати, але ми намагалися розібратися в ситуації і сьогодні тримаємо на контролі ту ситуацію, відвідуємо суди, тому що суди тривають уже більше десяти років і шука, суд шукає винуватих. Ми розуміємо, що хтось мусить підтримати цих людей. Тому е, теми різні. Е, безумовно, ми не можемо обійти теми рідної мови. Е, в нас є журналістка Лариса Соколовська, яка постійно веде рубрику мови, і культури. Ну, всі ті теми спорту, які все багатогранне життя, яке сьогодні є на Черкащині, все відображається на сторінках нашої газети. Я хочу тут ще додати, що журналістський колектив у Черкаському краї надзвичайно потужний і кожне ім'я відоме. Це Роман Керей, заступник головного редактора і журналіст із відомої родини Кереїв, журналістів. Це Лариса Соколовська, яка ну, все своє життя віддала журналістиці і саме в Черкаському краї.
Фаховий журналіст, дуже так.
Так, це Василь Марченко, який вже в досить поважному віці, але він не тільки має багато друзів, передплатників і оцих партнерів, які йдуть з нами на прямий контакт. Він їздить і на фронт, він активно волонтерить, його донька е, служить в Зе Се У. Тому наш колектив надзвичайно потужний і ну, ми намагаємося зберігати оцей авторитет, тради-, традиції Черкаського краю.
Традиції, традиції черкаського, черкаської, так, черкаської правди, продовження Черкаський край.
Так, так. І до нас також ще долучається і позаштатний, е, позаштатний склад.
Склад.
Е, я хочу <laughs> тут розповісти про, наприклад, Раїсу Білецьку, колишню редакторку Звенигородської газети «Шевченків край», яка нині живе в Черкасах. Вона постійно нам дописує, розповідає про свою роботу, про свої враження, про події, на яких вона, в яких вона бере участь. Оля Дяглюк, колишня редакторка Городищенської районної газети, яка теж зараз живе в Черкасах і працює в обласній бібліотеці. Вона веде багато культурних, розповідає про культурні події. Члени ен ес жу Григорій Голиш, Оля Квятковська. Тобто в газеті багато журналістських імен, і газета має отаке багатогранне відображення нашого життя.
Тетяна Станіславівна, ми вже заговорили про те, що нині триває передплата на дві тисячі двадцять п'ятий рік, і, певно, тим, хто планує передплатити газету, хто вже це зробив, цікаво, чим буде радувати їх улюблена газета у році наступному. Чи є вже якісь плани, можливо, якісь проекти, можливо, щось нове з'явилося в вашій діяльності?
Безумовно, ми постійно плануємо і думаємо над тим, чим дивувати нашого читача, чим відрізнятися від інших медіа. Ну, наприклад, в цьому році ми реалізовували, почали реалізувати такий проект спільно із Спілкою журналістів України і е, міжнародною організацією «Сенс» протидія ризикам розповсюдження е, незаконної зброї, медійний аспект. Це велика проблема не тільки для України, а й для світу. Світ стурбований, що в Україні Везуть багато зброї, зброя є в цивільного населення. Багато випадків ми про це пишемо, про те, як зброя на відносно мирних територіях забирає життя. Тому спільно із поліцією, спільно із фахівцями, із міжнародними дослідниками ми намагаємося донести, розповісти на прикладах про те, наскільки це небезпечно вести сюди додому з війни отакі сувеніри. І що вибухівка, чи рушниця, чи будь-який військовий предмет тут може принести смерть. Він не буде просто мирно лежати, тому що е, да, різні і діти, і так, так, і суспільство знервоване, і може бути, може бути біда.
Ну, різні бувають ситуації, навіть з необачності, і свідомо, і по- по-різному буває.
Тому ми і згуртовуємо навколо себе і колег, і намагаємося цю тему досить глибоко досліджувати і будемо продовжувати надалі. Наш головний акцент все ж таки діяльність аграрного сектора, тому що аграрії наші найбільші передплатники і люди села.
Тому що регіон у нас такий аграрний, так.
Так. Але з іншого боку, якщо ви читаєте нашу газету, ми постійно подаємо події і в Україні, і в світі. Тому що ми розуміємо, що сьогодні наш передплатник не в змозі виписати кілька газет, як колись було повна скринька різної преси. Тому колонками даємо найголовніше і українські новини, і світові новини, бо ми спостерігаємо і за подіями і в Америці, і в Молдові, і в Грузії, і в тих країнах, які...
І, і вашим читачам це цікаво, і, як правило, якщо, скажімо так, немає там десь світла, немає доступу до телебачення там чи ще десь, то фактично єдине джерело інформації – це газета.
Так, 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 так. Тим більше зараз під час війни і є проблеми із світлом, і з інтернетом. А ще ми враховуємо те, що багато наших передплатників і не дуже читають інтернет-новини, тому намагаємося дати максимально стисло, але те, що відбувається в світі. Ну і, безумовно, для нас важливі теми і культури, і журналістські дослідження, і е, ну, екологічні, археологічні, економічні.
Ви багато пишете, до речі, про перехід релігійних громад, про, про цю всю, скажімо так, складну дорогу до Бога.
Так, так,
От. І я звернула увагу, що багато публікацій про реабілітацію ветеранів. Я думаю, що будете продовжувати цю тему, так?
так, це важливі теми, і ми хочемо їх зафіксувати на сторінках газети, тому що та інформація, що десь є в мережі, вона може сховатися, може зникнути, її можна зняти. А те, що написано пером, те, що написано в газеті, це зберігається століттями. І вже в нас були такі відгуки істориків і краєзнавців, які роблять підсумки першого року, другого року війни, Вони говорять, що досліджують по нашій газеті, тому що у газеті тиждень за тижнем, за тижнем структуровано всі головні події, вони зафіксовані і вже з газети вони нікуди не зникнуть.
Угу. Ну і в архів всі примірники йдуть, зберігатимуться в архіві, це точно.
Так, так, так.
Е, якщо говорити про передплату, от е, раніше все було зрозуміло, пішов на пошту, передплатив, все. По-перше, як складаються стосунки з Укрпоштою нині, чи є, скажімо так, гарантія того, що передплатники отримуватимуть цю газету? Це перше питання. І друге питання, де можна передплатити «Черкаський край» сьогодні?
Минулого тижня ми написали таку коротеньку цікаву замітку, в якій гендиректор Укрпошти Ігор Смілянський сказав, що крім повісток, листоноша може більше нічого носити.
Угу.
Нас це настільки вразило. Ми, да, ми бачимо вже роками листоноші втратили інтерес до передплати. Якщо раніше листоноша заходила в двір і пропонувала людям: випишіть таку газетку, випишіть іншу, яку ви любите, а може ви традиційно, то тепер листоноші цього не роблять, тому що вони і рідко справді ходять по дворах, хіба що носять пенсію, а якщо це пересувне відділення, то їм немає часу. Коли ми заходимо в міські відділення, то е, працівники пошти скоромовкою передплата марки конверти, і в них велика черга, їм немає коли пропонувати, розповідати. Зараз дев'яносто відсотків свого тиражу ми робимо самі.
Угу.
Такого ніколи не було. І коли на всіх нарадах з Укрпоштою я про це кажу гендиректору, він дивується і не вірить. Тому що ну, він, можливо, і не знає ситуації, що робиться в селах і що робиться на поштових відділеннях. Так, ми робимо передплату самі, тому що ми хочемо зберегти і видання, і все ж таки хочемо стати, бути частиною, залишитися частиною так, інформаційного простору і внести свій вклад теж у боротьбу в цій інформаційній війні.
Продовжити традиції. Інфор... Інформаційний фронт він є теж, звісно.
Так, так. Ми тут вбачаємо свої, свою місію, якщо хочете, своє завдання. І тому ми знаємо своїх прямих рідних передплатників, ну, фактично по іменах, по телефонах, ми постійно з ними спілкуємося. І таких передплатників, таких партнерів у нас <coughs> чимало. Вони живуть на Шполянщині, в Черкаському районі, на Уманщині, Чорнобаївщині, Корсунь-Шевченківщині, на Маньківщині, Монастирищині, Христинівщині, Тальнівщині.
Вся, вся Черкаська область.
Тобто вся географія Черкаської області, вона і читає нашу газету, і з іншого боку ми намагаємося виправдати цю довіру і давати інформацію з цих регіонів, дотримуватися географії для того, аби читач знайшов щось і своє.
Угу. Тетяна Станіславівна, ну от, скажімо так, сталі читачі, вони вже знають, що робити і як рухатися. Якщо нові читачі хочуть доєднатися до вас, як це зробити?
Це робиться традиційно, можна звернутися до свого листоноші, можна підійти в поштове відділення. А для зручності тих читачів, які вже знають, як це робити, ми приймаємо передплату і через редакцію, і через аграрне підприємства. Тобто всіма методами ми намагаємося полегшити цей, цей шлях до передплати. Зараз той, хто любить це робити через телефон або через Приватбанк там, чи інший якийсь сервіс, це легко зробити через інтернет, зайшовши на сайт Укрпошти або Черкаського краю, і в розділі «Передплата» там покрокова інструкція, що робити, і це буквально за п'ять хвилин можна зробити і через інтернет.
Яка вартість передплати сьогодні?
Вартість передплати ми її не змінили на...
Дивно, <laughs> в умовах, коли все, все змінюється.
<laughs> Ну, якщо відверто сказати, лише на п'ять гривень, тому що змінилася вартість квитанції Укрпошти. Раніше вона коштувала п'ятнадцять гривень одного абонемента оформлення, тепер двадцять, і на півроку триста вісімдесят гривень коштує передплата одного примірника
Угу. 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 Це раз на тиждень людина чи родина щосереди буде отримувати газету.
щосереди.
Ну, як на мене, то зовсім, зовсім небагато, як на нинішній, як на нинішній час.
Так, так. Ми, ми також звернулися до наших читачів, до наших партнерів, тих, хто з нами має спільні проекти, і з закликом передплатити також газети і нашим воїнам.
Угу. Тобто це така ще одна акція ваша.
Ми, так, це така наша соціальна, гуманітарна акція. Ми, ми і так зараз постійно передаємо всі газети, які тільки у нас залишаються, ми і додаємо і тиражу для того, аби передати з волонтерами на фронт.
Як вона, як вона відбувається, як вона працює?
А зараз ще і передаємо в лікарні, у госпіталі, там, де проходять реабілітацію наші захисники. І зрозуміло, що вони хочуть отримати інформацію не тільки з смартфона, вони люблять читати і газети, а там на фронті хлопці просто, просто самі навіть і просять про те, що провести газети, ми хочемо знати те, що відбувається у нас вдома. Бо не завжди вони можуть це побачити, рідні багато не розказують, а вони хочуть бути в курсі подій того, що тут відбувається.
Як передплатити от газету для воїна?
І
Який, такий самий механізм, так?
такий самий, ну, Тут немає адреси.
Так, так.
Тобто ми передплачуємо на редакцію, і ми в газеті давали таку інформацію, як передплатити.
Угу.
Просто нам зателефонувати, а ми розкажемо, на який рахунок можна переказати триста вісімдесят гривень. Ми збираємо ці газети і самі відвозимо із волонтерськими групами, і самі їм вручаємо.
Угу.
І у нас багато фотографій, де бійці читають, використовують і в побуті. Ми знаємо, що газета така багатогранна в побуті.
Да, універсальна річ, так.
<laughs> Так, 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 так.
Прочитану газету можна використовувати не за призначенням, але теж така справа.
І, і працюємо над тим, аби наша газета була і там у наших земляків. Ми також і розвиваємо наш сайт газети «Черкаський край», і соцмережі, і вже по відгуках і по реакції ми бачимо, що наші інформації, наші статті читають по всій Україні і навіть за кордоном.
Тому що є резонанс.
Так.
Тетяна Станіславівна, а от таке питання, яке воно і для нас актуальне, і, мабуть, для вас. Раніше все-таки таку значну частину, фінансову, фінансову частину кожного видання складав рекламний фонд. Зараз з рекламою дуже сутужно, правда? Але ж вона є, вона жива. Тому чи можна звертатися рекламодавцям до вас і, і, і взагалі, чи, чи, чи не є це якимось таким протиріччям в роки, в часи війни?
Я думаю, Валентино Іванівно, що і ви також відчули на своєму підприємстві, що рекламного ринку як такого немає.
Всі відчули, так. Нема.
Він упав на дев'яносто відсотків, і якщо це невеличка реклама, вона, безумовно, ну, економічного підйому редакції не принесе. Головний наш економічний чинник, головний дохід – це передплата. Більше, ну, все, все інше дає можливість покрити якісь затрати, але саме передплата дає можливість друкувати і розповсюджувати, донести до скриньки це видання. Звичайно, ми звертаємося і до рекламодавців, і до тих, хто хоче розповісти про свою діяльність. Ми надаємо інформаційні послуги, ми можемо дати рекламу в газеті, а як бонус і на сайті, і в соцмережах поширювати. Ми цим займаємося, хоча розуміємо, що зараз і спад ділової активності, і підприємства те, так, не, не планують коштів на рекламу, тому що всі кошти, які тільки можна, ми відправляємо на допомогу З С У.
І фінансова стабільність не, не у всіх.
Сьогодні в нашій газеті є багато і офіційної, і ділової інформації. Ми співпрацюємо із обласною військовою адміністрацією, із Черкаською міською радою, із газовиками. У, у нас є прямі контакти із лісівниками, тобто регуляторна діяльність висвітлюється в нашій газеті, роз'яснення якихось новацій в законодавстві. Все це безумовно цікаво читачу, і ми намагаємося з перших уст подати цю інформацію.
Тетяна Станіславівна, ну дуже добре, звичайно, що маємо змогу і маємо можливість взяти до рук газету. Це дуже дорого вартує в наші часи, складні воєнні часи, і прочитати ту інформацію, яка, власне, актуальна. Але ж раніше, от коли, наприклад, ну, наприклад, я не є передплатником, але я могла придбати цю газету в кіоску «Союздруку». Зараз і самих кіосків немає. Залишилося кілька точок, правда, де все-таки можна якось придбати газету, да? Але, але з цим теж проблеми.
Так, так, це одиниці торгових точок, які беруть на реалізацію газети, і, може б, вони і продавалися, але все ж таки, ну, заробітку продавцям від того немає, бо якщо ми даємо газету по десять гривень, і вони зароблять на ній п'ять гривень, це зовсім не той заробіток, який, ну, міг би задовольнити продавців.
Так, ясно. Вони не мають зиску.
Звичайно, раніше по, і по Черкасах були багато е, кіосків, було багато точок, де можна було це придбати. Зараз хіба що на базарі або в деяких супермаркетах. Ну, для нас це не той дохід. Ми даємо газети тільки через те, що якщо людина поцікавилася нашою газетою, аби вона мала змогу її придбати. Доходу для нас тут абсолютно немає. Але з іншого боку, ми розуміємо, що якщо людина хоче отримати інформацію, вона має отримати таку змогу.
Передплата на газету «Черкаський край» триває. І якщо до якого числа, Тетяна Станіславівна, треба встигнути?
Знову ж таки, новації Укрпошти.
Так.
І оскільки вся інформація сьогодні обробляється аж у Києві, тому Укрпошта пропонує приймати передплату до десятого грудня, а вже до двадцятого вони її опрацьовують. Тобто терміни досить стислі. Але, з іншого боку, ми приймаємо у редакції газети «Черкаський край» постійно цю передплату. Вона не зупиняється ніколи. І якщо ви не встигли, наприклад, із першого січня передплатити газету, то вона вам може прийти із першого лютого. Ми можемо, вплоть до того, що навіть конвертом передплатнику відправляти газети тільки ради того, аби він був з нами. Тому запрошую, долучайтеся до кола читачів Черкаського краю, будьте з нами, тому що ми працюємо для вас, працюємо, це наш такий спільний вклад у нашу українську перемогу.
А я звертаюся до всіх черкащан, підтримайте улюблену газету. Насправді їм дуже сутужно зараз, дуже складно. Є труднощі, про які Тетяна Станіславівна не говорила, але вони є, тому що колективу треба якось виживати. І до десятого грудня передплатіть «Черкаський край». Я впевнена, ви не будете розчаровані. Це була, це була газета «Черкаський край» і це була програма «У фокусі подій». Спасибі, що дивилися і слухали.